Сьогодні, дорогі браті і сестри, восьмий день дев'ятниці до Христа Царя. В тій нашій дорозі всіх разом до, до неба, до вічної радості, до Царства Божого. Ми маємо, дорогі браті і сестри, за взірець і приклад до наслідування це є Пречиста Діва Марія, яка після земного життя була взята до неба, коронована на царицю неба і землі. Це кожного дня ми молимося, може не кожного, але коли є таїнства славні, це таїнство, ці славні таїнства небовзяття Марії, коронування її на царицю неба і землі. Це для нас має бути таким, такою радісною подією, новиною, яка має кожного з нас в нашому житті завжди підбадьорувати, давати сили, давати відваги і мужності, жити так, щоб колись бути вознесеним, як Марія, до Царства Божого. Марія стає царицею неба і землі. За що? За те, що вона тут на землі, дорогі браті і сестри, любила Бога, служила Богові і була вірна Господу Богу. І ми маємо також про це в нашому житті пам'ятати, що ми діти Божі, діти Марії, і там, де є батько, і батько завжди хоче, щоб діти були біля нього. І Господь Бог також нам, дорогі браті і сестри, всім без винятку приготовив місце в Царстві Божому. Я йду приготовити вам місце, щоб ви були там, де і я. І це важливо є пам'ятати кожному з нас в нашому житті. Особливо кожного дня, а особливо в тих тяжких хвилинах нашого життя, коли приходять якісь спокуси, чи приходять якісь випробування, чи приходять хрести, страждання, які хочуть від нас відібрати оту правду про ціль, про ту велику ціль нашого життя, про Царство Боже.
І це не є так легко кожному з нас, дорогі браті і сестри, жити для Божого Царства, жити для неба, жити для вічно, жити для вічності з Богом. Це не є так просто і не є так легко. Тому ми маємо завжди в нашому житті просити цієї ласки, допомоги у Марії і в святих, які пам'ятали завжди, для чого вони живуть і як вони мають жити серед усіх обставин свого життя. Ми маємо багато тих помічників і заступників перед Господом Богом, які за нас можуть благати і просити Господа Бога. Ті, які вже перейшли, здобули це вічне життя і царство, і Царство Боже в небі. Наше життя на тій землі, дорогі браті і сестри, насправді має дуже велику мету, ціль і завдання. Шукайте перше Царства Божого, Його справедливості, а все інше вам в житті додасться. Все інше вам Господь Бог додасть кожній людині, що їй є потрібне в тому житті. Господь Бог приготовив нам, дорогі браті і сестри, те, що око не бачило, що вухо не чуло, і що на думку людині ніколи не спадало. Як ми вже говорили, що Бог є тим царем, який ділиться з нами всім тим, що сам посідає, тою вічною радістю і вічним щастям в Царстві Божому. В тій притчі про блудного сина, батько каже до старшого сина: сину, все моє – це все є твоє. Все моє – це все є твоє. І так само Господь Бог говорить до кожного із нас. Дорогі браті і сестри, кожній людині є притаманно бути, бути царем. Ми всі хочемо бути в житті багатими, без сумніву. Хочемо бути, е, мати багато грошей, мати велику славу, велику честь, посідати великий комфорт, великі земні блага.
Хочемо, щоб нам служили. Цього прагнуть кожна людина без сумніву. Це є притаманно кожній людині після первородного гріха, де диявол сказав до Адама і Єви, що вам відкриються очі, ви станете як Бог, вам будуть служити. Ви будете царями на тій землі, нащо вам Богові підчинятися? Ви будете самі, вам будуть підчинятися і вас будуть слухати. І людина дала себе обманути. Людина дала, дорогі браті і сестри, злому духові себе обхитрити. І проміняла зем... небесне царство на земне царство. І диявол і по сьогодні спокушає кожного з нас, щоб ми проміняли небесне царство на земне царство, щоб, щоб ми тут були царями, тут все попробували в житті, але щоб ми втратили в майбутньому вічне життя в Царстві Божому. Живемо сьогодні в такий дуже складний час. Час війни, дорогі браті і сестри. Час, коли ми бачимо світ, який є зматеріалізований, і людина, яка втратила віру в Бога, людина, яка втратила віру в Царство Боже, позагробне життя у вічності, в небі, та людина сьогодні виключно хоче царювати тут на землі. І багато людей, на превеликий жаль, є три браті і сестри, які готові свідомо, добровільно поміняти небесну радість на земну радість. На це скоро минуще щастя. Світом керують і управляють сьогодні ті люди, які мають багато грошей, і вони вважають себе насправді царями і панами цього світу. Думають, що в них вже немає ніяких меж, границь, кордонів, що вони можуть все. І насправді людина, дорогі браті і сестри, яка не має віри, яка не живе духовним життям, яка не знає Бога, не знає правд святої віри, не знає мети свого життя, першої і найголовнішої, то ми побачимо, що та людина, вона старається якнайбільше скористати з благ цього світу і думає, що вона є щаслива в житті, бо все мала, бо їздила відпочивати, бо була в цілому світі, бо купляла собі все, що хотіла, не робила ніяких обмежень. І ось ми думаємо, і ми не раз, дорогі браті і сестри, маємо таку спокусу, ось ця людина щасливо прожила це життя. А що я? А що я в тому житті е, мав? Що я в тому житті бачив? Де я в тому житті був? А інші люди, подивіться, вони все мали в житті. Але, дорогі браті і сестри, ми цього не можемо побачити чи почути, але на смертному ложі ті люди, які хотіли бути тут царями, які хотіли тут панувати, тут мати все, для того все вклали все своє життя, на смертному ложі розуміють, що це все є, це все є несправжнім багатством, що земне життя скоро минуче, і на смертному ложі тим людям відкриваються очі, і вони бачать, що це все була марнота марнот, що вони своє життя протратили і змарнували його. А ми, дорогі браті і сестри, молімося і просімо, щоб ми не піддалися тим різним спокусам диявола і Злого Духа, щоб ми не дали насправді себе обманути і не проміняли Царство Небесне, вічну радість щастя на вічну радість тут, коротку вічну радість на землі. Бо так багато людей, на жаль, проміняли і міняють. І навіть над тим не задумуються. Живуть на віру, бо так, бо життя один раз дане, роблять інші якісь справи, темні, нечисті, бо треба тут все мати, всім скористати, а тратять вічне життя. Молімося за себе, дорогі браті і сестри, щоб ми були мудрими, второпними і ніколи не проміняли небо на тут і вічне щастя на земне щастя. І молімося за тих людей, які так дали себе обманути злому духові і хочуть тут царювати, панами бути, все мати, Не, незважаючи, яким способом це все вони здобувають. Обманами, корупцією, шахрайством, неправдою, підстав, якимись підстав, підставляють один одного. Молімося за тих людей, щоб їм відкрилися очі і щоб вони так само жили для неба, для Бога і для вічної радості в Царстві Божому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.